Коли я сидів у в'язниці в Сімферопольському СІЗО, дуже багато було людей, яких проходили вони тільки добу, наприклад, або дві, знаходились відокремлено від нас. Тобто їх бере ця структура Ф С Б, заарештовує. Потім вони не знаходяться у правовому полі. Вони, я їх називаю такі люди-примари, яких ще, їх ніде нема. І Ф С Б може з ними робити те, що хоче. Тобто вони беруть його, катують, вони заставляють його підписувати різні папери з приводу того, що він там е, Хізбут Тахрір відноситься, відноситься до організації, чи він терорист, тощо, шпіон. І далі відправляють уже в звичайні камери, але деякий час, наприклад, це може бути, може бути місяць, а може бути від півроку до року, коли, коли людина не, ніде не числиться, і з, ній, з нею так просто, як вони називають, ми працюємо з цими людьми. Тобто вони там фізично катують, вони, наприклад, Ваня Яцкін такий був, ну він зараз є, він сидить у в'язниці, йому дали одинадцять років за так званий шпіонаж. Да? То е, у нього було, його катували і фізично, і йому також, він, коли я з ним спілкувався, він казав, що півроку я був як в якомусь мареві, я не знав, де я, я не розумів, що я підписую. Тобто дуже, дуже різні в них методи, але е, ці люди, дуже багато людей, яких ми ще не знаємо, і тільки коли вже їх там передадуть в суд, дадуть йому адвоката, то условного адвоката, тоді ми будемо знати, що, що це за людина і яку вміняють йому статтю.